Астрологічний прогноз щодо припинення військової допомоги Штатів Україні, що буде далі, як буде розвиватися ситуація. В своїх астрологічних прогнозах я зазначав, що перехід Меркурія із тайного знака зодіака Риби в явний Овін, який відбувся 3 березня, принесе більш явну і чітку інформацію щодо тих рішень, які готувалися в тайні, в секреті, і тепер вони стануть явними. Також в своїх астрологічних прогнозах зазначав, що в березні Збройні сили України очікують скрутні часи, тому що в карті Незалежності України це виглядає як затемнення місяця відбувається на Марсі карті України. Про це йшлося в минулих прогнозах. Також зазначало, що планета Сатурн, планета обмежень, буде проти Марса, карта України, що означає якісь обмеження щодо військових можливостей України. Тепер відомо, як це називається, як цей документ називається, і точніше можу сказати деякі речі далі. І так, затемнення місяця відбудеться 14 березня на Марсі України. Це означає, накручуватися ситуація буде до 14 березня, і затемнення місяця означає зниження підтримки. Зниження підтримки і на Марсі карті України означає зниження військової підтримки. Затемнення буде впливати приблизно до середини квітня. Тобто по затемненню прогноз, що до середини квітня скрутна ситуація з точки зору зброї в Збройних силах України. Протистояння Сатурна до Марса відбувається на початку квітня. Це означає, що ситуація дефіцита і обмеження, вона буде підсилюватися і буде максимальною на початку квітня. Також на початку квітня, і взагалі от в березні-квітні можна очікувати іще інших обмежень з боку Сполучених Штатів Америки, окрім постачання зброї. Є ризики відключення Старлінку або передачі якихось інформації військової, тому що планета Меркурій, планета інформації, вона гальмує. <clears throat> Чи зможуть європейські союзники це повністю або хоча б частково компенсувати? З астрологічної точки зору навряд чи можуть це компенсувати, бо це в карті України 240891 позиція обмеження щодо військової допомоги і примушення України до миру. В минулому році, в 2024 і початку 2025-го, затемнення відбувалось в знаці зодіака Овін і Терези.
І це означає, що була, ну, така затемнення впливало як тема війни і тема перемовин. Йшлося про Овін, про війну і Терези про перемовини. Взимку точки затемнення перейшли із знаків зодіака Овін в Терези в знаки зодіака Діва, Риби. Діва означає матеріальна вигода, а риби означає злив. Тобто зараз не ведеться мова про перемовини, зараз ведеться мова про злив інтересів. І тепер затемнення будуть, ну, приблизно рік, трохи біль, півтора роки, знаєте, зодіака Риби і Діва. Це буде означати злив інтересів і ну, по темі Діві тема користі. Щодо Дональда Трампа, в нього, ну, він буде змінювати і пом'якшувати свою риторику. Не буде так, як він зразу сказав. Тобто, коли тільки Меркурій зайшов в знак зодіака Овін 3 числа, то перше повідомлення, воно занадто, ну, воно занадто підсилене, воно занадто гіпертрофоване. Впродовж ретроградного Меркурія, як я зазначав, тримаюся такого прогнозу в березні місяці, що Дональд Трамп буде пом'якшувати свою риторику, змінювати, на нього будуть впливати, ну, якісь обмеження, які стосуються економічних і світових процесів, але в цілому все ж таки прогнозую, що от це обмеження зброї в Україну, воно буде ну, до середини весни точно впливати і це буде як тиск на Україну для того, щоб вона йшла на підписання якихось невигідних собі домовленостей з Російською Федерацією. Водночас я прогнозую, що наприкінці весни, на початку, або на початку літа, або наприкінці весни в Україні буде припинена примусова мобілізація, тобто бусифікація, будуть інші методи більш такі лояльні, які призведуть до того, що чоловіки не будуть, хто не хоче в армію, не будуть ховатися від неї. Тобто оце, що на зустрічі Трампа з Зеленським, Трамп Зеленському зауважили, що в Україні відловлюють людей як собак, оця теза, вона буде, ну, просуватися і з боку Сполучених Штатів або інакше як, тобто наприкінці весни або на початку, скоріш всього, я очікую, це у другій половині весни, буде припинено ну, таку примусову мобілізацію. Можливо, на початку літа там законодавчо щось буде затверджено, але процеси вони почнуться навесні. Тобто це не просто обмеження зброї, це примус України до, ну, фактично, відмови від боротьби. Марс означає боротьба, і планети такі проти Марса зараз під час затемнення, вони означають тиск на Україну для того, щоб вона, ну, відмовилася від боротьби з Російською Федерацією. Найбільш погано будуть почувати себе люди марсіанського типу. Люди марсіанського типу в Україні – це люди, які не хочуть домовленості, не хочуть поступок, хочуть перемоги, хочуть доказати справедливості, хочуть, ну, якби бути, ну, хочуть, щоб відбулася їх воля, ну, скажімо так. Затемнення місяця – це не є жорсткий вплив, тобто не буде так, що зовсім відключать там Збройні Сили України і посипеться фронт, і все таке інше. Затемнення місяця – це більше психологічний такий, психологічний ефект в першу чергу, в другу на подіях. І знаки зодіака, Дєва, Риби, вони не є радикальними. Тобто проблема на військо буде не радикального характеру, але ж такого знак зодіака Дєва означає якісь деталі. Тобто це означає, що почне буде дефіцит деталей, якихось обладнання, інструментів або знаряддя. Коли почне відчуватися дефіцит? Вже зараз, от 4 березня, відео записується, Сонце наближається до Сатурна. Сатурн означає обмеження, дефіцит. Сонце з'єднається з Сатурном 12 березня, 14-го відбудеться затемнення місяця. Тобто, чим ближче до середини березня, тим сильніше буде, ну, відчуватися дефіцит, сильніше буде відчуватися обмеження в Збройних силах України. Ретроградність Венери в знаці зодіака Овен означає, що ситуація тисне на українців так, щоб вони змінили своє ставлення до війни. Бо Венера означає відносини і відношення до чогось, і ретроградна Венера означає змінити відносини або відношення до чогось. Ретроградний Меркурій, який буде в березні, він означає змінити риторику, змінити розмови. Так, вони будуть змінюватися і в Сполучених Штатах Америки, і в Дональда Трампа, але ж, ну, в карті України видно, що це блокування допомоги, це, ну, воно видно по карті України. Таким чином, ну, я вважаю, що це не залежить від Зеленського, там правильно, неправильно Зеленський себе поводив, чи можна було б щось інакше зробити. Це, ну, просто от ритм, який записано в карту незалежності України. По ній цей прогноз я, в принципі, раніше й робив, тільки без деталей, бо цих деталей я не знав.
Зараз вони стали зрозумілими. Можу зазначити, що протистояння Сатурна до Марса, карти Незалежності України, воно ще буде наприкінці календарного року, в листопаді і грудні. Я не прогнозую, що цієї весни війна закінчиться вообще повністю при повністю. Я прогнозую, що певні кроки почнуться до закінчення війни. Це як закінчення примусової мобілізації, початок рух в бок десь влітку, рух до політичних виборів в Україні, інші якісь процеси. Але повністю війна, прогнозую, що закінчиться в 2026 році. І от наприкінці року ми бачимо теж протистояння Сатурна до Марса, карта України, якісь обмеження, ну, щодо військової тематики, в чому вони проявляться наприкінці року, поки що не знаю. Закінчується протистояння Нептуна, планети Нептуна до Марса, карти України. Нептун означає невідомість, ну а Марс візьмемо як чоловіки. І з квітня місяця Нептун відійде від протистояння до Марса в наступний знак зодіака. Це означає, що щодо чоловіків, які в армії, або не в армії, або за кордоном, в українських чоловіків, в них закінчиться період, коли, ну, було дуже все невідоме, неізвісно, коли, що жива людина буде, не жива, коли закінчиться там війна, або коли не закінчиться. Ну, тобто цей період в полоні, тобто ця невідомість, вона поступово буде проходити ближче до середини 25-го року і в 26-му році. Чи припинить Україна прямо в березні повністю військові дії? Ну, взагалі, по карті Зеленського, наприклад, якщо судити, то в нього туди більш у другій половині весни він ще має такий запал до боротьби, ну, як з точки зору президента. З точки зору карти Незалежності України, ну, от навесні найбільш впливові чинники – це затемнення оці, вони ресурсні, вони про ресурси, про фінанси, про от обмеження військових можливостей. У другій половині весни в карті Незалежності України, ну, таких дуже яскравих показників немає. Є в районі 20 квітня такі показники, які означають, ну, якісь відмову від якихось військових процесів. Це протистояння Плутона до Марса. Відмову від якихось військових процесів в районі 20 квітня. Тож розглядаю цей весь процес як, ну, значить, злив України, злив інтересів України з Ну і не факт, що тільки з боку Сполучених Штатів Америки, бо от знак зодіака Риби, він означає взагалі тайні якісь сили. І взагалі, от на даний момент тайні сили, вони не проявились повністю, бо от Сонце і Сатурн і Нептун залишаються в Рибах. Сонце взагалі означає лідер, хто керує ситуацією. І той, хто керує ситуацією оцією, він поки що знаходиться, ну, в тіні. Це не Дональд Трамп. І от, наприклад, 20 березня Сонце виходить із знака зодіака Риб в Овен. Тобто можна подивитись після 20 березня, хто вийде з тіні зі світових лідерів, тобто Сі Цзіньпін, Путін або, можливо, ще хтось такий дуже впливовий, і, ну, буде робити якісь серйозні гучні заяви, серйозні гучні рішення після 20 березня. Ну, оця людина і є той закулісний режисер, ну, оцієї ситуації. Хоча ситуація, як я кажу, вона видна в карті незалежності України і без деталей, але так, в общих чертах, в прогнозі я про це говорив в минулих прогнозах. Тож, буду тримати далі, запитуйте ваші запитання, пишіть ваші коментарі, ваші думки, як це все буде відбуватися, діліться цим відео. До наступних зустрічей.